Перетинати кордон з Румунією автівкою згідно з новими правилами можна тільки за наявності проходження транспортним засобом технічного огляду. Щоб не потрапити у неприємну ситуацію на кордоні, краще заздалегідь ознайомитися з правилами перетину кордону тієї країни, до якої будете в'їжджати.
Законодавство кожної країни, воно індивідуальне, тому краще ознайомитись саме з правилами в'їзду до певної країни, до безпосередньо країни, куди ви плануєте свою поїздку. Якщо брати європейське законодавство, то там технічний контроль обов'язковий для всіх. І Україна інтегрується в це законодавство, і, можливо, у нас в майбутньому також будуть зміни, що і весь транспортний засіб буде проходити обов'язковий технічний контроль, як це було раніше.
В Україні обов'язковий техогляд для приватних легкових автомобілів скасували ще у 2011 році. Однак ті автівки, що використовуються для перевезення пасажирів або вантажів з метою отримання прибутку, мають проходити технічний контроль. Він передбачає перевірку технічного стану транспортного засобу.
По-перше, перевіряється стан гальмівної системи. Ну, це важливо, звісно, важливо. Стан рульового керування, зовнішні світлові прилади, тобто, що мається на увазі? Ну, це світлофар, це показчики поворотів, що вони працюють і відповідають вимогам, стоп-сигнали. Також стан пневматичних шин та коліс. Також світлопропускання скла перевіряється. Та перевіряється також наявність газобалонного обладнання у разі його наявності на даному транспортному засобі. Також можуть перевірятися інші елементи транспортного засобу, які впливають на безпеку дорожнього руху та охорону навколишнього середовища.
У разі позитивного результату після проведення техогляду транспортного засобу автовласникові видається протокол перевірки технічного стану, де зазначається термін чергового проходження обов'язкового техконтролю. Якщо ж автомобіль перевірку не пройшов, то замовнику видається акт невідповідності технічного стану транспортного засобу. Причому незначну проблему в автівці можна усунути на місці перевірки. При проведенні технічного контролю зустрічаються як типові, так і нетипові порушення, розповідає заступник начальника регіонального сервісного центру Одещини.
Найбільш поширені це неправильне, невірне зазначення дата проходження наступного ТК, невірна класифікація транспортного засобу. Також те, що я бачив, це, можливо, склоочисники не працюють або, ну, відсутні там один з них. Також зовнішні світлові прилади десь, скажімо так, не того кольору або не працюють. Щоб скласти протокол перевірки технічного стану транспортного засобу, вони вдаються до хитрощів і використовують всякі фотошопи для того, щоб, скажімо так, домалювати, що дійсно цей автомобіль відповідає. І такі випадки дійсно виявляються.
Важливо проводити технічний контроль своєї автівки у перевірених суб'єктів відповідного напрямку. З їхнім переліком можна ознайомитися на офіційному сайті Головного сервісного центру МВС.